У цьому ролику представлений пристрій, який допомагає, за словами авторки, боротись з шумом і пульсуючим головним болем, проявами мігрені. Що насправді тут відбувається? Цей пристрій шляхом стимуляції барабанної перетинки і слухової труби створює невеликий тиск у середньому вусі. І це може дійсно впливати на таку симптоматику. Але варто зазначити, що будь-який сторонній предмет, який ви вводите в слуховий прохід, може пошкодити шкіру слухового проходу або навіть травмувати барабанну перетинку, що призведе до погіршення слуху, можливого подальшого запалення, спричинить купу подальших проблем. Тому як лор-лікар я не раджу використовувати будь-які wellness, TikTok гаджети, самостійно використовувати ватні палички. І якщо ви відчуваєте якісь проблеми, такі як шум, пульсацію у вусі, біль у вусі, варто звернутися до лор-лікаря на консультацію, не займатися самолікуванням, не використовувати TikTok-гаджети, не проводити будь-які інші експерименти з введенням предметів у слуховий прохід.